Три корисних поради, які допоможуть вам захистити поголів'я від вошей, пероїдів та кліщів. Перше – це чистота в курнику. Підстилка має бути сухою та доглянутою, адже саме у вологій підстилці паразити активно розмножуються. Друге – це профілактичні засоби. Навіть якщо ви не бачите малих шкідників, це не факт, що їх немає. Тому важливо обробляти курник та курей для профілактики, щоб вберегти їх від ймовірної загрози. І третє, додавайте до догляду за птицею натуральні засоби, такі як свіжий курник та свіжий курник плюс. Вони не несуть небезпеки для птахів та діють на постійній основі. Звичайним свіжим курником обробляйте курей як сухим шампунем. Порошок чудово проникає під пір'я та закріплюється там. А сам курник обробіть свіжим курником плюс. Треба розросити порошок сто грам на метр квадратний в чистому курнику, постелити свіжу підстилку і також її обробити. Надалі вам потрібно буде тільки підсипати засіб один-два рази на тиждень. Користуйтеся порадами, і ваші кури будуть здоровими та продуктивними.